Миру Божого. Прийняв откровення, що Ісус прийшов, щоб звільнити нас від гріха. Ісус знає наші серця, і Ісус може нас прощати нам наші гріхи та звільнювати нас від всякого прокляття. Ісус прийшов звільнити нас від гріха та зруйнувати справи диявола. І також прийняв откровення, що закон, він буде діяти до кінця нашого життя. І є гріхи, за які приходять прокляття і хвороби. І хвороби, вони приходять від сатани. А Ісус прийшов, щоб нас звільнити та очистити і дати нам життя.